Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник на прямому зв'язку зі студією. Пане ФЕРЕНС, вітаю.
Вітаю вас.
Отже, коаліція охочих має обговорити, яким чином наші партнери можуть посилити тиск на Путіну. І найсильніша позиція України до зими – це одна з головних тем розмови. Що можуть вирішити партнери під час цієї зустрічі? Як можуть посилити нас у короткостроковій перспективі?
Звісно, це підсилення наших спроможностей в обороні. Тобто ми бачимо, що інтенсивність російських атак збільшується, на жаль, лише, особливо перед зимовим періодом, особливо в фокусі енергетичної інфраструктури. Для цього потрібно, щоб сили ППО також наші були такі, за рахунок чого можна стримувати принаймні, да, і збивати ті цілі, які, на жаль, все частіше Росія запускає по території України. І тут від наших партнерів ми очікуємо також швидких дій і швидких реакцій не лише у словах, які важливі у політичній підтримці, але й у конкретних справах, які пов'язані з виділенням відповідних і фінансових інструментів, і безпосередньо технічних спроможностей для того, щоб ми могли відбивати ці атаки. І ми, звісно, очікуємо, що, на жаль, Росія буде ще більше ескалувати ситуацію. Це перше. Друге, ми бачимо частота зустрічей, інтенсивність міжнародних таких обговорень пов'язана з тим, що Сполучені Штати Америки і Дональд Трамп все ж таки на певний період часу визначились своєю тактикою щодо Російської Федерації. Тому, власне, зараз вже, якщо там місяць тому і навіть декілька тижнів тому лідери європейських країн намагалися зрозуміти, яким чином Дональд Трамп буде визначатися в найближчий час, то зараз стало більш очевидно, що потрібно також координуватися краще і підсилювати Україну до подальшої ескалації з боку Російської Федерації. Тому, власне, тут якраз швидка реакція, як я зазначав, у конкретних постачаннях озброєння і спроможностях, які допомагали б нам відновлювати енергетичну інфраструктуру, вкрай важливі.
Мирний план має починатися з волі сісти за стіл переговорів і розпочати прямий, відкритий, чесний діалог. На цьому наголошують і наш президент, і наші західні партнери. Дональд Трамп напередодні запровадив санкції. Вперше за час свого другого терміну ми побачили американські санкції проти Російської Федерації, проти нафтового сектору, двох найбільших компаній «Роснефть» і «Лукойл». Ну і до цього ще додалися 50 їхніх дочірніх компаній. До цього Америка лише подовжувала вже існуючі санкції. На вашу думку, оці Нові санкції, такий новий тиск. До речі, і на Індії це позначається, тому що Індія вже відмовляється так купувати російську нафту, і Китай призадумався, що йому робити далі. Це прискорить Путіна до того, щоб він таки сів за стіл переговорів.
Я скажу те, що я говорив раніше. Тобто, дійсно, у Сполучених Штатів Америки є найефективніші інструменти санкційної політики. Тобто, питання в тому, коли вони їх застосовують і чому подекуди рішення, звісно, розтягуються в часі. Тобто це ще не лише Трампа стосується, до речі, це і Байдена, його адміністрації в контексті якраз нафтової складової, яка допомагає Росії утримувати там фінанси свої і наповнювати, на жаль, можливості в контексті вироблення зброї. В першу чергу з цього. Це перше. Тому ми зараз бачимо, звісно, і реакцію з боку тих країн, які цю нафту більш дешеву зараз закуповують, це Індія, дійсно, і Китай, які не задоволені такими діями. А чому вони не задоволені? Тому що, можливо, для наших українських глядачів не зовсім зрозуміло. Тобто фінансова система так влаштована, що Сполучені Штати Америки мають долар. І це надзвичайно серйозний також інструмент. І, наприклад, в санкційному відношенні, якщо ті чи інші компанії або банки співпрацюють з підсанкційними компаніями, наприклад, з Російської Федерації, то у США є всі інструменти для того, щоб обмежити як мінімум надходження, наприклад, доларів в ті чи інші банки, чи це китайські, чи це індійські, чи будь-які інші. І це серйозний інструмент, звісно, тиску. Тому будемо зараз спостерігати, як це буде відображатися в подальших кроках і діях так званих третіх країн або третіх сторін. Але я не виключаю також, що і буде бажання обходити ті чи інші санкції, і зараз вже над цим, на жаль, мабуть, працюють. Тому потрібно бути готовими ще з боку Сполучених Штатів Америки і інших країн, західних насамперед, як унеможливити механізми обходження тих санкцій, які вже були прийняті, які діють. Це також ключове питання.
Пане ФЕРЕНС, дякую, що долучились. Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт міжнародник.